Люди громади. Орест Сколоздра, видатний митець, народився в селі Дроговиж, що на Львівщині, відомий своїми неабияк мальовничими пейзажами. Художник надихається природою, бачить красу навколо себе й вміло знайомить з нею глядачів. Більшість творів Ореста Сколоздри натхненні саме його рідним селом і домівкою. Мистецький хист йому передався від батька, відомого скульптора й художника Володимира Сколоздри. Пан Орест зберіг автентичність батькової майстерні і продовжує в ній працювати. Тут панує мистецтво та атмосфера природи у чотирьох порах року. Пухнасті кущі весняного бузку, барвисті польові трави, гілки, присипані першим снігом, квітучі яблуні й вишні, вогняні заходи осіннього сонця, теплі літні вечори та безліч інших сюжетів, котрі викликають відчуття затишку і безтурботності. Цікава й техніка митця. Мазки легкі, повітряні, багатогранні, імпресіоністичні. Картини митця вражають своїми кольорами та неповторністю, передають усі барви рідної землі. 70-річний художник, співець рідної землі Орест Сколоздра з Дроговижа малює олійними фарбами здебільшого живопис та пейзажі. Учасник міжнародних українських та регіональних виставок. Є лауреатом багатьох міжнародних мистецьких конкурсів та має звання «Митець року 2008». Під час відкриття виставки «Весняний салон 2024», присвяченій 210-й річниці від дня народження видатного українського поета Тараса Шевченка у Львівському палаці мистецтв, 24 квітня міський голова Миколаївської громади Андрій Щебель нагородив Ореста Сколоздру дипломом «Почесний громадянин Миколаївської територіальної громади».
Сьогодні констатую, з сьогоднішнього дня пішли процеси фінансової допомоги нашому земляку, а при вас всіх і під ваші оплески я хочу вручити цей диплом почесного громадянина Миколаївської територіальної громади Оресту Сколоздрі.
Чого цікавого сказати, бо люди близькі по духу мені, бо я можу тільки, враховуючи, відколи вже йде це дійство урочисте таке, сказати, просто подякувати нашому керівництву і керівництву спілки художників, що я тут зміг одержати таку почесну і поважну нагороду. Це для мене надихає на майбутнє. І дуже дякую вам за підтримку, що ви ще тут
Картини художника надихають і заспокоюють, а в книзі відгуків живопису Ореста Сколоздри друзі та поціновувачі мистецтва залишають щирий захват та теплі побажання митцю. Більше читайте на офіційному сайті редакції. Матеріал підготували Ольга Марків та Віра Василишин.